Всім привіт! І сьогодні у нас буде розпаковка паперових сюрпризів з моєю подружкою.
Всім привіт!
Е, так, і сьогодні у нас дві новинки аж. Е, ми постаралися. Е, перша новинка це ось така. Вона називається Гаманці. Ось такі тут пакетики. Ось такі тут пакетики. Вибирай пакетик.
Давайте ми будемо ось цей.
Давай. Е, з...
Друга новинка від мене. Це робила я сама.
Так, дуже класно.
Одяг від Насті. Сьогодні ми відкриємо від цієї колекції два пакетика.
І, до речі, у нас сьогодні блакитна розпаковка.
Ось два беремо.
Ставимо сюди. Е, і сьогодні у нас закінчується колекція табалапки. І ще закінчується колекція тридцять пакетиків. Беремо всі. Ну тут нема синього, але я думаю, що підійде. Е, так, е, який пакетик беремо з цієї колекції?
Ось цієї ми беремо сонечко.
Так. З колекції бантики.
Ми беремо ось цю.
Так. Ем, е, з колекції намисто я хочу взяти оцей, він найбільш синій. Е, з нашої минулої новиночки Діснеївські принцеси беремо рибку. Тут дуже е, великий, е, ну, дуже багато блакитного. Беремо нашого помічника і починаємо переходити до наших каталогів. Е, спочатку ми відкриємо е, колекцію тридцять пакетиків.
Ось таких два пакетика.
Е, так, на ось цій сторіночці. Мені так хочеться цей пакетик зберегти.
Тут у нас попадається аж,
Тут три сюрпризи. Чи два?
аж три сюрпризи. Перший сюрприз — це ось таке чудове морозиво. Другий сюрприз — це ось таких е, пироженко. І третій сюрприз — це такі макарунці.
Макарунчики. Так, а у цьому пакетику я його відкрию ножницями.
Ось тут будемо клеїти ось ці.
Тут нам попалося.
В тому пакетику.
Нам попалося тут. Тут нам е, попався ось такий дуже гарний зайчик. Зараз його приклеїмо. І макаронці.
Так, клеїмо ось ці макаронці,
Місця вже нема.
морозиво
І я хочу зберегти оцей пакетик.
і пироженку. Усю колекцію ми вже закінчили,
Так. <clears throat> Місця трошки замало тут було, але нічого.
але нічого.
Е, Так, переходимо до нового каталогу. Так, і перше у нього, у ньому колекція це бантики. Ось такий у нас пакетик сьогодні. Відкриваємо його. Дуже гарно відкрився, до речі. І тут нам попався ось такий бантик, синьо-жовтий, дуже гарний. Ем, ну, я не знаю, де його наклеїти. Давайте сюди, бо тут е, є жовтий. Так. Є тут жовтий. Так, і далі у нас колекція табалапки. У нас закінчується та колекція. Я, е, я би хотіла, але я думаю, що не зроблю другу частину для неї.
У нас там попалося ось така красива синьо-жовта таба, табалапка. Ми її приклеїмо сюди, тому що вона жовта.
Угу. І ще ми наклеїмо е, пакетик. А ні, е, він не наклейка. Е, так. І наступна е, в нашому каталозі колекція е, це <clears throat> е, догляд. Ось такий у нас пакетик тут. Е, так, і тут нам попалося. Попався ось такий класний дуже е, крем е, <clears throat> е, від сонця, щоб е, на пляжі не згоріти. Зараз його відклеїмо.
Дуже гарний пакетик, до речі.
Так. Е, так, наклеюємо. І перший рядочок синій е, в нас вже заповнений. Е, так, далі у нас колекція намисто.
Ось такий пакетик.
І тут нам попалися
Ого, ось такі гарнесенькі бусинки.
бусинки. Ось така зірочка. Е, це це е, легендарний типу пакетик.
І два ось таких.
Е, він дуже гарний.
Зараз ми надінемо. Так, ми вже наділи.
Так, дуже гарне наше намисто. <clears throat> Е, так, і далі в нас е, колекція. Е, це діснеївські принцеси. Ось такий у нас пакетик з рибкою. І тут нам попалося ось така Аріель, яка сидить на камінчику. Так, відклеїмо. Тут навіть поміститься ще щось маленьке. Я щось <clears throat> ось це тут, е, може, її ім'я напишу і доклею. Е, так, е, далі в нас колекція. Далі в нас наша новиночка. Дуже класна.
Від мене.
Так. Відкривай.
Відкриваємо такий перший.
Тут у нас є ось така дівчинка, і на неї буде попадатися одяг, я так зрозуміла. Так. В першому пакетику.
У нас попалася ось така красива рожева майка. Зараз ми її приклеїмо.
А в другому ось такий обруч на неї. Е, так. Е,
Відкриваємо нашу шафу.
так. Тут дуже багато.
Обруч ми наклеїмо ось сюди. А ось таку красиву майку наклеїмо сюди.
Так, е, мені дуже сподобалася наша новиночка, але у нас є ще одна новиночка, тому перегортаємо сторіночку. Вона називається Гаманці. Дуже класно пакетик відкрився.
Так, і тут нам попався ось такий гаманець. Я такий е, бачила в магазині "Копійочка". Е, він так е, відкривається ось тут, і тут дуже багато комірок. Наклеюємо наш гаманець. Там дуже багато всередині місця. Е, і наша розпаковка підходить до кінця. Я думаю, що вам вона сподобалася. Е, Ми е, з моєю е, подружкою будемо знімати ще багато відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, е, пишіть коментарі. Це було все на сьогодні.
Всім па-па!
Всім па-па!